Колись у маленькому селі на півдні України жила дівчина на ім'я Марина. Вона мала звичайне життя, працювала на фермі батьків і насолоджувалася простими радощами, світанками, що малювали небо рожевими і золотими кольорами, шелестом стиглої пшениці під літнім вітром та співом жайворонків. Але було в Марини щось особливе – здатність бачити красу навіть у найбуденніших речах. Якось прогулюючи вечірнім лугом, вона знайшла старий ланцюжок з підвіскою у вигляді соняшника. Цікаво, чий це скарб, подумала вона, і вирішила залишити його собі, сподіваючись, що з часом знайде власника. Минали дні, і з того часу в Марининому житті почали відбуватися дивні речі. Її сни ставали яскравішими, у них вона бачила місця, яких ніколи не відвідувала, і людей, яких не знала. Одного разу у сні до неї звернулася літня жінка в білому вбранні. «Маринко, ти знаєш щось важливе», – сказала вона. «Цей соняшник відкриває шлях до історій, що сплять у світі. Якщо ти зможеш слухати, вони розкажуть тобі свої таємниці». Прокинувшись, Марина відчула незвичний трепет у серці. Вона вирішила перевірити слова зі сну і почала уважніше спостерігати за всім довкола. І дійсно, кожен предмет, який вона брала до рук, ніби оживав у її уяві. Старий чайник на кухні розповідав про десятки сімейних обідів, сповнених сміху і тепла. Книга на, поле... на полиці про мрії її бабусі, яка мріяла побачити світ <clears throat> за межами села. Марина відчула, що цей дар не можна залишати тільки для себе. Вона почала записувати ці історії в зошит і читати їх односельцям. Люди були вражені. Вони сміялися і плакали, впізнаючи у цих оповідях частинки власного життя. Однак одного разу до Марини прийшов незнайомець. Це був чоловік із міста, який почув про її унікальний талант. «Маринко, ти повинна розповідати свої історії світові», – сказав він. «Вони можуть змінити життя багатьох людей». Дівчина довго вагалася. Її рідне село було її світом, місце спокою і натхнення. Але зрештою вона зрозуміла, що її дар має, має призначення. Зібравши свої записи, Марина вирушила до міста. Вона почала писати книги і виступати перед людьми. Її слова торкалися сердець, нагадуючи кожному, що у повсякденному житті є щось чарівне. Минуло багато років. Марина повернулась до села, але тепер її зустрічали як героїню. Вона принесла із собою не тільки славу, але й нове життя. Побудувала бібліотеку, де кожен міг знайти свої власні історії. І старий ланцюжок із соняшником завжди був із нею, нагадуючи, як важливо бачити красу у світі та ділитися нею з іншими. Дякую, що були зі мною. Люблю вас. До нових зустрічей!